Поговоримо про дитяче харчування. Адже у TikTok з'явилося тривожне відео, у якому жінка повідомляє про те, що знайшла плісняву у дитячому пюре в паучах. Відео набрало понад мільйон переглядів та викликало активне обговорення серед батьків, які також ділилися власним досвідом і занепокоєнням щодо якості дитячого харчування.
І ось що всередині упаковки. Це просто пліснява. Подивіться, яка взагалі її кількість. Це просто треш. Термін придатності до 25-го року.
Виробник, своєю чергою, відреагував у коментарях і зв'язався із постраждалою. Представники компанії зазначили, що побачили механічне пошкодження упаковки, і це могло призвести до виникнення плісняви. Отже, далі в нашій студії говоритимемо про дитяче пюре. Як його обрати якісне і найкраще для своєї дитини, а можливо, взагалі найкращий спосіб приготувати вдома самостійно. Ось будемо це якраз і з'ясовувати. Ганна Бойко, дитяча дієтологиня, вже у нашій студії. Бачите, ми підготувалися сьогодні до вашого візиту. У нас є і 5 варіантів вже готового дитячого пюре. І, власне, є продукти, з якого це пюре можна приготувати самостійно, але розпочнемо із готових варіантів. У нас їх 5. Як суто за складом визначити те пюре, яке найкраще?
Ну, найперше, ми обираємо не тільки красиву етикетку, де написано вітаміни, мінерали, а ми обираємо за складом.
Отже, беремо безпосередньо сам пауч, так, і читаємо.
Читаємо.
Склад: пюре з яблук 53%, бананове пюре 27%, пюре з полуниці 20%, вітамін С. Зірочкою зазначено, містить цукор природнього походження, запаковано в захисному середовищі.
Тобто в складі мають бути тільки фрукти та овочі, доданого цукру не повинно бути. Те, що є вітамін С, він виступає консервантом, і це якраз забезпечує безпечність цього продукту для дитини, щоб не було неприємностей всередині.
Так, якщо поглянути на інші варіанти, можемо разом з вами, так?
Так, насправді я скорочу наш шлях, щоб ми все-таки більше поговорили про важливість, користь, безпечність, доцільність.
Ви тут поглянете, що входите, я тут. Так.
Більшість пюре, 99%, не містять доданого цукру і не містять жодних консервантів, небезпечних для дітей. Це повністю безпечний харчовий продукт, коли він дотримується правил, умов зберігання, транспортування, тому ми можемо це використовувати в дитячому харчуванні, це безпечно, читаючи склад, тому що взагалі дитячі продукти харчування, вони мають високі стандарти якості, виробництва, зберігання і так далі. Я би хотіла з вами поговорити про доцільність цих речей, я як дитячий нутриціолог.
Окей, ви маєте на увазі доцільніше купувати чи доцільніше зробити самому?
Так. От можемо просто факти розібрати. Я як нутриціолог, який знає, що складається який продукт. Тобто, якщо ми порівняємо яблуко із будь-яким пюре яблучним, що ми маємо? Яблуко – це клітковина.
Розчинна та нерозчинна. Простою мовою, розчинна вона створює об'єм випорожнень, щоб були м'які, регулярні, це для нас, батьків, дуже важливо. Нерозчинна, як мітла, прибирає в кишківнику. Це теж важливо, щоб було очищення регулярним і була дитина здоровою. Що ще яблуко містить? До речі, пюрешка містить тільки не розчинну, саме розчинну клітковину. Тобто ми маємо мінус по клітковині.
Але ж дивіться, пані Ганно, ми не завжди можемо пюре замінити там от таким звичайним яблуком. Не всі ще можуть кусати, доведеться терти, а це витрати часу, якого молодих батьків, ну, завжди обмаль.
Так, так. Так, безумовно, є свої плюси і мінуси тут і тут. Я просто зараз нутритивну щільність, нутритивну цінність продукту розбираю, потім ми ще два слова скажемо про коли це доцільно, а коли недоцільно. Другий момент, коли дитина жує яблуко, вона має можливість тренувати свій жувальний апарат. Мене зараз точно підтримують стоматологи, скажуть: клас, нарешті, <laughs> хтось говорить про те, що треба жувати. Тому що діти, які на пюрешках виростають, прикорму починають і завершують там на другому, третьому і п'ятому році життя на одних пюрешках, вони мають затримку розвитку мовлення, можливо, навіть затримку взагалі розвитку. І зуби. Не треба брекети ставити, коли дитина жує, не потрібно вирівнювати зуби, ймовірність, скажімо, знижується. Тобто є багато на користь цільного продукту. Яблука менше доданого цукру, ну, природнього цукру менше тут, тому що фруктоза, глюкоза зв'язані клітковиною. Тут він просто от в реальному вигляді дитина засмоктала і вже отримала глюкозу швидко. Коли доцільно пюрешки, коли дитина тренується, їй треба от зараз піти на фізичне навантаження серйозне, і треба перекусик. Це зручно. Випив тут же і енергійно пішов, ефективно потренувався. Доцільно, коли ми, батьки із дітьми, їдуть в дорогу взяти. Безумовно, чудово. Якщо дитина не їсть ніякі фрукти, це краще пюрешка, ніж нічого. Тому, якщо є можливість приготувати, звісно, запекти в мікроволновій печі, це 5 хвилин і готово, натерти свіже. Тобто,
Зараз до приготування ми перейдемо. Я ось взяла в руки два варіанти дитячих пюре, одне в паучі, інше в склі.
так.
Якщо постає такий вибір, то що обрати? Багато ваших колег кажуть, завжди зважайте на упаковку, тому що вона теж впливає безпосередньо на якість продукту. Ну, скло, кажуть, завжди екологічне, а от щодо таких паучів.
Так, це екологічно по відношенню до природи, ми не загрязняємо природу, багаторазове використання, це значний плюс. Ще мені трішечки дорожче, не набагато, не на 5-10%.
Але це й дорожче буде, так? Якщо в склі.
Мені подобається пюре ще тим, що дитина може взаємодіяти з харчовим продуктом. Вона може брати ложку, класти собі в рота, ковтати, розуміти, що вона робить, бо діти, які з цих паучів їдять, та, вони не бачать навіть того продукту. Формується харчова Страх, харчова неофобія, та страх до їжі. І ми маємо, як нутриціологи, потім дуже багато роботи розвивати харчові звички дітей, граючись з ними в різні ігри і формуючи їхню дружбу з оцими звичайними продуктами, які вони не бачать, коли їдять пюре.
Дивіться, щодо приготування, тут хочеться порівняти два моменти. По часу, тут зрозуміло, відкрив лічені секунди, скільки потрібно часу на приготування пюре там з яблучка, грушки і по коштах. Все-таки, що вигідніше?
По коштах, мені здається, по фінансовому питанню воно вийде одне на одне, тому що треба поїхати, закупити, витратити час і гроші на закупку, щось зіпсується, щось ми використаємо, треба мати натхнення, перетворити готування в творче, щоб воно приносило задоволення, тоді це буде клас. Багато мам насправді любить готувати, тому що вкладають сюди любов, своє прийняття, потім подають дітям, разом готують, це ж прекрасно. Звісно, швидше ми прискорюємося, ми оптимізуємося, нам треба спрощення, і тому ми йдемо начебто до простих речей. Але просто я як спеціаліст, який має дуже багато запитів по страху перед продуктом харчування, я оберу і завжди буду за цільні, зрозумілі дітям продукти, які досить смачні і більш навіть корисні.
По рецептах приготування давайте ваші найулюбленіші із інгредієнтами поділимо там на умовно солодкі і солоні, із овочів та з фруктів. Ваші фаворити.
Ну, якщо ми говоримо про пюре, яке діти з задоволенням завжди їдять, то ми можемо комбінувати овочі з фруктами. Дуже гарно грушка, яблуко, морква, грушка, яблуко, гарбуз. Це класика жанру, особливо в осінній сезон, коли сезон гарбуза. Ми можемо доповнювати цитрусовими. Наприклад, можемо взяти грейпфрут або апельсин, або соку, або навіть самої м'якоті. Придасть таку кислинку, цитрусовий смак, і дитина буде з задоволенням їсти. Ми можемо навіть не просто пюре робити, а порізати на шматочки, і дитина трішечки така альденте зробити цей продукт харчування.
А ось щодо пюре, то краще скористатися теркою, чи можна все блендером так швиденько проблендерити?
Знаєте, найкраще це запекти в цільному вигляді, в скляному посуді з кришечкою. І тому що якщо ми будемо терти, буде окислюватися вітамін С, який міститься у всіх фруктах, навіть овочах, буде окислюватися і тому буде менш корисним продукт. Тому
Домашнє пюре, як довго ми можемо його зберігати? Чи це умовна історія зараз зробили, зараз з'їли і на завтра вже не варто?
Дуже, дуже важливе питання, особливо для діток до 3 років, які найбільш в зоні ризику по інфекційним зараженням. Значить, що ми можемо точно собі, точно безпечно, щойно приготував, протягом години з'їв. Якщо все-таки дитина старша 3 років, ми можемо приготувати, частину з'їсти, частину в холодильник одразу, як тільки трішки охолов, в холодильник, і на максимум це завтра. А можна це саме пюре використати для випічки.
Для оладів, тому що пройде повторна термічна обробка, і це точно безпечно.
Тут написано, можна зберігати 6 місяців, а деякі навіть і до 2 років.
Коли герметична упаковка, не поступає кисень, немає пошкодження упаковки, ну тобто не поступає кисень, немає умов для розмноження бактерій.
Угу.
Тому це абсолютно безпечно, навіть якщо має великий термін зберігання. І це дуже добре, бо це безпечність продукту для наших дітей.
Так, пані Ганно, не можу вас відпустити, тому що свій рецепт ви, який стосується фруктів, розповіли. А ось що стосується овочів, ну знаєте, кабачок це ще куди не йшло, а є ще в нас там брокколі, цвітна капуста, і діти, ну, зазвичай таке не дуже люблять. Які лайфхаки?
Так, мені здається, що брокколі, цвітна капуста – це якщо сім'я дуже любить і з прикорму дитина їла шматочками, суцвіттями брокколі, цвітну капусту, це реально буде дитина їсти. Якщо це були пюрешки, які викликають рвотний рефлекс дуже часто у дітей, тому краще їх не силувати, краще відварити в сольоній водичці ту саму цвітну капусту і брокколі, буквально, не знаю, хвилинка-дві, і щоб дитина то брала руками і хрумала, це буде точно в десяточку.
Угу. Так, запам'ятали, пані Ганну, і сподіваємося, що наші глядачі теж собі багато корисного взяли сьогодні з нашої розмови. Ганна Бойко, дитяча дієтологиня, була сьогодні гостею нашої студії. Вам дякуємо. Говорили про дитячі пюрешки, як обрати найкраще, а можливо, взагалі приготувати самостійно.
Дякую за запрошення.